Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами на знижки, новинки та щось цікавеньке. Знижка на ось таку сушарку для посуду. Вона пластикова, має піддон ось тут для тарілочок, для чашок і стаканчиків. І коштує така сушарка зі знижкою 169. І ось така ще сушарка, теж пластикова, але вона не має піддону для тарілочок і столових приборів. І зі знижкою вона коштує 99. І ще зі знижкою ось такий лоток пластиковий для столових приборів. Він досить такий великий. І така непогана знижка 99. А це вже ось така і новиночка. Пилосос ручний. Має довгу металеву ручку. Як на малюночку, тільки так можу вам показати, по-іншому ніяк. Потужність його 600 Вт і коштує така новинка 1499. І ось така ще новинка, теж пилосос ручний, має довгу ручку, потужність його вже 650 Вт і ціна 999. Ось така кришка скляна, а ручка пластикова. Діаметр 30 см, так, і зі знижкою 109. Кошик для білизни пластиковий, прямокутний, має по бокам ось такі дві ручки, сірий і ось такий ще білий. І така гарна знижка, зверніть увагу, 99, а коштував 199. Ось такий ще кошик, теж пластиковий, він досить такий великий, дві ручки має і з кришками по бокам, ось так. І ціна його лише 99, а коштував 229. І кошик для білизни пластиковий. По бокам ручки. Ось так. На об'єм 45 літрів він так. І зі знижкою 299. Поличка для ванної кімнати металева. Вона кутова і має два ось таких, як яруса. І кріплення обов'язково. І вона по знижці 289. Ось така ще мильниця, полиця настінна, подвійна з гачком для ванної кімнати металева по 59, а коштувала 77.
Тримач для туалетного паперу металевий, настінний, тобто ось так, по 64 гривні. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, 4 предмета, 169. Щітка для прибирання підлоги зі знижкою 29, а коштувала 59 гривень. Пакети для сміття міцні Фіна, 30 штук їх в упаковці, 49. Пакети для сміття Фіна, 20 штук їх в упаковці на об'єм 60 літрів по 66. І ось такий варіант з затяжками. Пакети для сміття на 45 літрів об'єм, вони чорно-білі, по 89. Губка-щітка для миття силіконова. Вигода, вона одна в упаковці, синя є, жовта і рожева, по 9. Кошик пластиковий з ручкою і прищіпкою. Ось такі. І зі знижкою він лише 29. Ось такий ще кошик пластиковий для зберігання. Має дві ручки пластикові по 58, а коштував 69. Кошик пластиковий, прямокутний і ручки дві теж пластикові. По знижці 59, а коштував кошик 88. Килимок придвірний. Смужечку жовто-блакитну. Невеличка знижка 99. Знижка на рушничок банний, дитячий з малюночком. Такий м'ячик. Ось. І зі знижкою по 59, а коштував рушничок 99. А це ось таке покривало для пікніку. 150 на 130 сантиметрів. Воно розкладується, має ось таку невеличку ручку, малюнки різні. І є знижка невеличка 299. І ось таке ще покривало для пікніку, але побільше. 150 на 180 сантиметрів. Теж невеличка ручка. Ось малюночки різні. І ціна знижена 599. Стакан для напоїв пластиковий з надписами та малюночками і пластикова трубочка зі знижкою на цьому тижні 99. Ємність для напоїв скляна А кришечка і ручка пластик, і трубочка також пластик. Як ви бачите, вони різні. І фіолетова, і зелена, і жовта, і помаранчева. І невеличка знижка 74 гривні. Ось така пляшка для напоїв пластикова на об'єм 600 мл по 79. Набір піал, 3 штуки в наборі на підставці бамбуковій зі знижкою 99. Глечик для напоїв скляний, а кришка пластикова, зелена. Ну і тільки зелена, іншої у нас в магазині немає. І коштує така новинка 109. І ось така теж новинка, глечик для напоїв скляний і стакан теж для напоїв. Це вже такий набір. І ось такий ще варіант теж глечик і стакан скляний. І коштує така новинка. Ємність скляна для сипучих на об'єм 500 мл по 84 гривні. І ось така ще ємність для сипучих, також скляна, а кришка дерев'яна по 99. Контейнер харчовий пластиковий, невеличкий, на об'єм 800 мл по 19. Ось така хлібниця, вона пластикова, жовта, фіолетова і зелена. По знижці 19. Знижка ще на ось такий контейнер пластиковий для зберігання нарізки. Він такий більш як плоский. І ціна його зі знижкою 44 гривні. Ось така ємність харчова пластикова. Лай на об'єм літр 600 по 74 гривні. А це вже ось такий набір контейнерів з ручками пластикові на об'єм 2 літра, це самий великий. Далі на 950 мл і на 550 мл. Коштує такий набір 77 гривень. Поглянемо з вами знижки на мило. Мило Шик Делюкс в упаковці 4 штуки по 90 грамів зі знижкою 64 гривні. Аромати в асортименті. Ось таке ще мило Тіама, крем-мило 125 грамів по 19. Знижка ще на мило Б'янко, дитяче, кавун, диня по 19. Шик, мило, крем-мило, тверде 125 грамів по 22 гривні. Мило Дуру 2 в одному Аромати різні по 29. Мило туалетне лавіт, лаванда і полуничка. 60 грамів по 7. Шик мило дігтярне 140 грамів по 22 гривні. І ось таке дитяче мило шик 120 грамів 19. Подивимося з вами, що є від комарів, кліщів та комах. Ось такий аерозоль від укусів комах 100 мл об'єм по 64. Ось такий варіант вже теж аерозоль від укусів комах по 69, а це вже засіб від комах та кліщів. Некусайка, об'єм 125 мл по 119. І ось такий ще варіант. Я собі також колись купувала, непоганий від кліщів і комарів. Об'єм 100 мл по 124 гривні. І ось такий ще варіант від комах, кліщів та комарів. 100 мл об'єм по 63 гривні. Засіб для миття посуду Грюнвальд лимон, об'єм 500 мл по 22 гривні. Засіб для миття посуду лимон піна, об'єм 500 мл 39. Ось такий ще варіант. Теж засіб для миття посуду, об'єм вже 1 літр по 55. А це вже засіб для миття посуду Вигода, алоє, об'єм 400 мл по 13. Бальзам для миття посуду Біоформула, Сода Ефект 500, об'єм 29. Уті-путі, засіб для миття посуду 600 грамів, вага 39. Ще знижка на ось такий засіб для миття посуду Лимон Фреш 2 в 1, 500 мл об'єм і по знижці поглянемо 27. Знову знижки на світильники садові на сонячних батарейках. Корпус металевий і гачок металевий. І ціна зі знижкою 229. Ось такий ще варіант. Теж світильничок, пташка і квіточка. Квіточки різні, 119. Совушка сова, світильник 199. І ось такий ще варіант. Гном, черепашка, квіточка по 149.
Серветочки вологі дитячі Сафі, 77 штук їх в упаковці по 22 гривні. Ось такі серветочки вологі дитячі в упаковці 60 штук 44 гривні. Дитячі вологі серветочки 84 штуки в упаковці з клапаном 39. І ось такі ще серветочки вологі дитячі Ліра 120 штук їх в упаковці 49. А це вже серветочки, дівчата, для зняття макіяжу 20 штук в упаковці по 17. Серветочки вологі туалетні з клапаном 130 штук їх в упаковці по знижці. Рушнички зелені, 200 їх штук в упаковці 32 гривні. Ось такі рушнички Сафі, двохшарові, 130 штук їх в упаковці 37 гривень.